Всім привіт! Холодний туманний ранок. Приїхав на рибалку, щоб половити окуня на мікроджиг. За словами моїх знайомих, окунь тут вже покльовує, але я хочу сьогодні половити трохи не на звичні приманки, а саме на штучного мотиля від Berkley. Прив'язав я ось таку саморобну мормишку, на неї я її буду ловити. Ось такий мотиль. Зараз достаємо. Так, треба ще знайти кінець. Ось відриваємо ось такий кусочок і цепляємо на мормишку. Ось така у нас приманка вийшла. Ну це, мабуть, трошки задовгенький буде, зараз чуть-чуть відкушу. Ось так. Робимо перший закид. На перший закид я б не радив би кидати далеко. Спочатку треба обловити берегову лінію. Ну а далі, якщо не буде покльовок, попробувати покидати десь далі. Але головне правило – не стояти на одному місці. Якщо нема покльовок, потрібно переміщатися. Хватає буквально 5 забросів. Ох, як щука вискочила. Щойно біля мене вискочила щучка, погнала малька. І так, кидаємо 5-6 закидів, нема покльовок, переміщаємося. І так, поки не знайдемо стайку окуня активного. Рибалю я на старому кар'єрі. Як ви можете зараз чути, ще досі по пісок їздять фури. Але окуня тут вистачає. Бувають такі періоди, що клює майже з кожного заброса. Обкидав я перше місце, покльовок я там не бачив, тому зараз попробую половити на другому місці.
Сьогодні зранку дуже сильний туман. Я поки сюди їхав на велосипеді, в мене куртка була вся мокра, немов під дощем їхав. Так, трава цепляє. Ну, з першого закиду окунь на цьому місці. Ну, це такий вже спортивний розмір. Зразу відпускаємо. Буквально мормишка впала на дно, перший підрив і зразу взяв. Зараз перевіримо, чи він там один, чи ні. Ні, мабуть, що один був. О, покльовочка була. Це вже під берегом. Є ще один окунець. Подивіться, як він жадно заковтнув мормишку. Так. Ну, окунь покльовує, просто потрібно його просто знайти. Ось знову окунець. О, ви подивіться, скільки там малька. До речі, непоганий окунь.
Таких окунів на мормишку вже приємно тягати. Таке пір'я червоне в нього. Є, конець. О, вроді непоганий. О, непоганий окунь. Друзі, подивіться, який окунь хороший. О, таких окунців тягати. Саме задоволення. Подивіться, який красень. Давай, пливи. Спінінг, який я сьогодні використовую, це Favorite Impulse з тестом до 6 грам. Це той, що на тарзайтах. Катушка Shimano Stradic в розмірі 2500 і шнур Favorite Arena. О, як потягнуло. Це, мабуть, цей, що перед цим клював. Теж спортивного розміру. Інтересно, він клюнув, просто потягнув за шнура. Без ривків. Ну, окунь не стайний. Один, максимум два сочки і все. Попробую в іншу сторону закинути.
Ух, який окунець. Друзі, подивіться, який окунь. Майже в самому березі. Ось про що я і казав. Один-два окуня з точки, міняю напрямок закиду і ось такий окунь клює під самим берегом. Так, відпускаємо. Але як він клюнув, так жадно вдарив. Є він тут, просто його потрібно знайти. Хочу перейти на інший берег, та як часу на рибалку сьогодні небагато, тому ловимо тільки активну рибу. Хороше таке місце. Правда, трохи незручно буде кидати. Зараз подивимося, чи є тут рибка, чи ні. О, тут навіть глибше, як там. Так, місце хоч і гарне, але рибка не клює.
О, щучка! Нічого собі. От вам і щучка на мотиля. А! Ну ладно, пливи. Відкусила мені мормишку. Ну нічого страшного, зараз другу прив'яжемо. Ось такі звичайні мормишки я використовую. Виготовляю їх сам. На базарі гачки. Ось такі ось Owner Penny Hook. 14 номер. Ну, 14 або 12, в залежності від обставин. Часом буває навіть і 10. Потім беру звичайну свинцьову дробинку, яку поплавочники використовують при ловлі на поплавок, і загинаю. А, до речі, якщо будете цей гачок загинати, він лопає. Тому потрібно його перед тим, як загинати, нагріти запальничкою. І тоді тільки можна його загнути, щоб він не зламався. І все, нічого такого складного. Зараз я приїжджу, бо перед цим щука зрізала мені мормишку. І далі будемо ловити. Є, конець. А, зійшов. З першого закиду. Тільки прийшов на це місце. Є. Ще один. Цього разу я його достав. Той був трошки покрупніший. Але і цей нормальний. Для такого виду ловлі це досить непогані окунці.
Є, конець. Це іздалеку взяв. О, ще один. А, зійшов. З одної тієї самої точки. Трошки сігнув мотиля. Ох, який малюк. Нічого собі, який окунь. Друзі, дивіться, який окунь. Як мій. Ну, трошки, трошки більше мого мізинця. Такий навіть на спортивного не похожий, ще менший. Але засікся. О, саме берегом. Так, мабуть, буду закінчувати цю рибалку. Потрібно їхати вже на роботу. Що хотів сказати по сьогоднішньому дню. Окунь сьогодні клював вроді як непогано, але потрібно було його шукати. Два-три максимум окуня з точки. Лише на одній точці, по-моєму, мені вдалося зловити 5 чи 6 окунів, не пам'ятаю. Хотів би ще подякувати тим підписникам, які підписалися на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей.